Рахує якось сьогодні дивно. І останнє, що ми сьогодні відкупимо, що ж я хочу сьогодні відкупити іще. Так, що це було, по-перше, оце, да, окей. Так, тут щось прямо неістовий рост іде, а тут неістовий мінус. Тут також мінус, до речі, доволі непоганий. Shell Trade SS20, 45К оберту. Ціна доходила до 1 цента. Ну, давайте, а чо ні, це щось непогане. Мені подобається. Прям на всю котлету залітаємо, там. Ну, там же ж більше 1 бакса. Ну, що таке? Отак. О, от бач, можеш купити ж. Так, 25% це 2800. 2 нулі я одразу прибираю, ставлю перший ордер. Хоча це прям щось дуже багато, ні? А так як. Ну ладно, ну, нормально. Так, окей. Наступний ордер, давайте ще мінус 0, да? На 1 цент це 20 баксів. Далі, що ми тут поставимо? 3 центи. І Finality ми поставимо на 5 центів. Це буде прям перехай-перехай. Ну що ж, відкупили в різних екосистемах, ви, власне, самі все бачили. Як я і казав, що купувати стає все складніше, бо нормального неліквіда стає все менше, щось уже десь відстріляло, а в мене така чуйка, що якщо воно вже відстрельнуло, то більше воно нічого не покаже. Тому я стараюсь не купувати те, що вже хайонулося.